Доброго дня, мої підписники. Щось довго я відео не знімала. Ну, в мене буде сьогодні воно таке маленьке і коротеньке. Ходила і буде в нас сьогодні розпаковка. Ходила в магазин і купила такий батончик. Там 5 чим-то гривень. Акція на них. І отакий батончик. Зайшла і ще купила теж це в екомаркеті цибулю. О, трошки. Ну, ціни. Капець. 69 гривень за кілограм. Дивіться, яка ціна. Так видно. Бачите, ціна космічна. Ну і що там ще є? І купила пепсі-коли, яку я йшла і вже надпила трошечки. То в мене на шкафу, бачите, коробка стоїть, то коробка там лікарство лежить. А, і ще заходила я до тьоть Люби. Вона мене угостила таким смачним пирогом. Бачите? Так що це така коротенька розпаковочка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада новим знайомствам.